Добрий день, шановне панство. І в нас, дивіться, не знаю, чи вам видно. У мене з'явилися нутринята, два білих є, одне жовтеньке. То, що я побачив, не знаю, жовтеньке там, чи воно живе, чи воно просто лежить там. Ну, час покаже. Самка вночі, напевно, не, не напевно, а точно родила, бо корм не з'їжджений. Ну, тут я дещо понакидав, гранула осталася, зверніть увагу. З вечора нутрія вже одна, та, що мала родити, гранулу не їла. І є вон нутринята. Один, два, чотири жовтих я вже бачу. От. Чи білих, чи жовтих. Ну, нутрія була досить повненька. В принципі, потім подивимося, що у нас вийшло. Ось так. Помаленьку займаємося нутріями, годуємо, готуємося до зими. Збираю буряк і, в принципі, готую город до, до того, щоб його почистити і перефрезерувати. Ну, а тут по ходу народжуються нутринята, годуємо нутринят. Так що процес у нас іде, ну, нормально, добре, недобре. Е, Підсумки будемо підбивати в кінці року, бо того року першородки відносно мало народжували. Ну, але, знаєте, підсумок буде в кінці року.